Привіт! Нарешті виходжу до вас я. Сергій забрав мій телефон, не віддавав. Але для розпаковки я з вами. Я вже заскучила за вами, до речі. Що, робимо розпаковку? Молочко. Що у нас тут? Е, шампунька. А, шампунь ми взяли три штучки. Я буду вам казати, е, кава, Якобс. Буду вам казати, по, по скільки штук. Е, це маска для волосся. Дві штучки взяли. Так, це, щоб я не палила своє волосся, захисне, захисний спрей. Потім парфуми. Крупна сіль. Що в нас ще тут? Вершки. Вершки ми взяли чотири штучки. Пакетики такі гарненькі. Яйця. Біо. Пам'ятаєте, я вам вчора про, про них розказувала. Потім м'яско. Наким. Ошийок. Ошийок. Будемо запікати. М-м. Потім а, для прання жидка фрош. Дуже гарний. Ой, скільки ми п'ять штук взяли їх. Потім а, цей блиск для губ. Та ладно. Та ладно. Та ладно. Ні, ні.
Відкривай подарунок.
Ладно. Oh my God. Розовенький, чи що, чи який він там? Ой. Ой, ой, мурашки по тілу. Не можу. Тут у нас ем, розеточка та кабель, мабуть. Ні, наушники! Так, мої ж не, під, не підходять. Супер! Дякую! Оце розпаковка. Такого ще не було. Дякую, любий.
Будь ласка, будь ласка.
Пока.